Покажу, як приготувати торт з лаваша. Беремо лаваш вірменський. Відкриваємо. Розрізаю на 4 частини. Отакі виходять коржі. Виложую лаваш на деко і в духовку запікати. Далі роблю крем. Цукор сюди, мука, яйця, трохи молока. Перемішала це все, щоб не було комочків. Добавляю ще молока і ставлю варитись на середній вогонь. Крем готую постійно помішуючи, бо пригорить. Як починає булькати, значить готово. Крем сюди, масло сюди, шоколад сюди. Перемішую. Накрила харчовою плівкою і залишила остивати при кімнатній температурі. Отак напекла коржів і буду робити торт. Отак положила. Кремчиком зверху перемазала. Отак легенько прижала цю всю красоту. І на ніч в холодильник. І отакий Наполеон з лаваша можна приготувати вдома. Розрізаю. І отакий він всередині. Смачного!